Доброго ранку, мої малята! Дуже рада вас вітати. Наберем в долоньки сміх, кинем всім його на втіху, нашорошим наше вуха, щоб могли уважно слухати, і поплескаєм завзято та й почнем наше заняття. І сьогодні до нас на гостини прийшла наша подруга Лялька Катруся, та не сама, а принесла вона прапор. Наш український прапор. Подивіться, який він гарний. Яке значення мають кольори прапора, ви вже знаєте, пригадайте. Синій – це небо, жовтий – це жовте поле. І попросила мене наша подружка розповісти про батьківщину. Розповім зараз і їй, і вам. Тож сьогодні ми поговоримо про найдорожче серцю кожної людини, про батьківщину. Ми постійно вживаємо слова рідна земля, рідний край. А як зрозуміти ці слова? Чому вони для нас найдорожчі? Ось як відповів поет. Батьківщина – це рідний край. Батьківщина – це ліс і гай. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина – це ти і я. А як називається наша держава, малята? Так, наша держава називається Україна. Україна – це наша земля. Україна – наш рідний край. Україна – наша батьківщина. Там, де народилась людина, там її батьківщина. Повторіть, будь ласка, зі мною, послухайте уважно і повторіть прислів'я. Батьківщина – мати, вмій за неї постояти. Ще раз, будь ласка, батьківщина – мати, вмій за неї постояти. І ще одне прислів'я. Наша слава – українська держава. Повторимо разом. Наша слава – українська держава.
Молодці! І справді наша Україна славна, велика. Україна найбільша країна Європи. І живуть в нашій державі сильні, мужні, працьовиті люди, добрі люди. І гостей у нас зустрічають піснями і пирогами. А ось ворогів гонять, щоб не топтали нашу землю. Подивіться на мапу нашої країни. Вільно розкинулася наша Україна, і все у нас є. І моря, і гори, і ліс, і доли, і родючі поля. Ось яка наша земля. Пів світу годує Україна хлібом. І сьогодні ми з вами зробимо аплікацію мапи нашої України. І використаємо для цього два кольори. Наше синє небо, колір нашого неба, і колір жовтий, жовтий, як поле стиглих колосків. Давайте перевіримо, чи все ми підготували. Ось серветки є, кульки паперові є, клей є і контур мапи є. Ось я заздалегідь зробила одну таку мапу. Подивіться, будь ласка. Вона така ніби об'ємна. Ми, я зробила її таким нетрадиційним способом. Ви вже знаєте, як користуватися такими серветками. Беремо серветку, вільно її можна розірвати. І ось так от скрутити в такий невеличкий, невеличку кульку. Бачите? Ми багато разів вже користувалися цим засобом аплікації. Просто нагадала вам. Для того, щоб почати працювати, нам треба що зробити? Підготувати наші пальчики. Готові? Цей пальчик дідусь, а цей пальчик бабуся, цей пальчик тато, а цей пальчик мати, цей пальчик я. Ось яка у нас сім'я. А тепер будуємо дім, добре жити в нім усім. Ось наші пальчики і готові.
Для виконання аплікації мені потрібен клей і пензлик. Умовно розділяю контур мапи України навпіл. Умовно це на око. Ось так. Набираю клей на пензлик і ретельно промащую всю поверхню верхньої частини контуру, який я підготувала. Не поспішайте, промащуйте усі, усі повороти контуру. Промащуйте всю-всю поверхню, бо якщо ви залишите трохи ненамащеного клеєм місця, то там наші кульки не приклеються. Ось майже все. Ще додам трохи клею, щоб було дуже-дуже міцно. Щільно-щільно промазали. Ось так. І тепер ми пам'ятаємо, що верхня частина – це небо, тож я беру кульки синього кольору. Цими синіми кульками я заповнюю верхню частину контуру. Для того, щоб вони тримались міцніше, трохи притискаю. Цей спосіб дуже простий в використанні і дуже добре те, що можна виправити, якщо ви поклали забагато кульок, можна прибрати, якщо замало, можна додати. Вони, вони всі будуть триматись, якщо їх трохи притиснути долоньками. Ось так. Трохи притискаємо, і ось вони вже всі тримаються. Тепер ми працюємо з нижньою частиною нашої мапи. Так само беремо пензлик, так само набираємо клей, намагаємось намастити якомога щільніше. Ось так. Щільно-щільно намащуємо клеєм. Всі-всі куточки, нічого не забуваємо. Все промащуємо. Ось які ми молодці.
Спостерігайте, щоб клей у вас не е, стікав з пензлика. Набирайте стільки, скільки потрібно, щоб він не капав. Бо якщо ми забруднимо папір або пальчики, це буде недобре. Ми нікуди не поспішаємо, акуратно, впевнено працюємо. І ось вже вся поверхня нашої мапи вкрита щільно клеєм. І тепер ми беремо жовті кульки і так само розподіляємо їх по всій поверхні. І трохи придавлюємо. Ось так. Бачите, як це просто, бистро, швидко. І який гарний результат. Дуже добре. Якщо забагато кульок, залиште їх, не викидайте, бо ми будемо ще робити різні аплікації, і вони нам зможуть знадобитися. Ось ми зробили таку саму мапу, як та, що я підготувала заздалегідь. Сподіваюсь, що вам сподобалося робити цю мапу, і ви зробите дуже добре. Я впевнена, що ваші роботи будуть дуже гарні і акуратні. Тож бажаю вам натхнення у роботі. І не забувайте фотографувати і присилати мені фотографії ваших робіт, бо я завжди дуже-дуже їх чекаю. До побачення, мої любі!